Право податись на відповідну візу має кожен громадянин України, який має дійсне запрошення на роботу, запрошення на навчання, є власником фірми в Польщі або має намір подавати документи на національну візу як власник карти поляка. Вам не потрібен попередній запис, ви можете подати документи на довгострокову візу Д поштою у зручний для вас час. Поштою для подачі документів можуть скористатися лише громадяни України, які бажають подати документи на національну візу в Польщу. Особи, які бажають подавати документи на отримання шенгенської візи або дозволу на місцевий прикордонний рух, повинні подавати документи тільки в Генеральному консульстві Республіки Польща. Візовий центр Польщі не приймає заяви на шенгенську візу та дозвіл на місцевий прикордонний рух. Важливо, іноземці, які мають діючу посвідку на постійне або тимчасове проживання, можуть також надсилати свої документи за допомогою послуги двосторонньої доставки. Однак візовий збір в євро треба буде сплатити лише після надходження документів до візового центру і після телефонного підтвердження працівником візового центру. Крок перший. Підготуйте документи. Переконайтеся, що у вас є всі документи, необхідні для обраної категорії візи. Детальний список документів є за посиланням під відео. Також необхідно роздрукувати та заповнити згоду на обробку персональних даних, яку необхідно надати разом із пакетом документів, яка також є за посиланням в описі. Далі ми переходимо за посиланням Secure e-Consulate gov.pl і заповнюємо форму. Крок 2. Сплатіть сервісний збір візового центру Польщі. Після підготовки документів необхідно попередньо сплатити сервісний збір за оформлення документів на візу до Польщі. Ви можете оплатити послугу наперед за допомогою одного з наступних варіантів. Онлайн-оплата через сервіс EasyPay, а інструкція є в описі під цим відео. Оплата в день подачі у візовому центрі чи в будь-якому платіжному терміналу EasyPay в зручному для вас місці. Оберіть розділ «Інші категорії» та «Інші послуги». Інструкція також є під цим відео. Або скориставшись послугами КредоБанку і сплативши збір у відділенні. Адреси відділень є в описі під відео. Лише зазначені вище фінансові установи приймають передплату послуги. Платежі, здійснені в інших банках, установах, не враховуватимуться та не оброблятимуться при плануванні заяви. Крок 3. Відправте документи за допомогою служби доставки Міст. Для відправки візової анкети та документів кур'єром до візового центру у Львові та отримання паспорта з рішенням назад перейдіть за посиланням TLS Міст Віза Staff.com, яке є власне тут.
Та введіть необхідну інформацію. Після заповнення цих даних створюється транспортна декларація з ідентифікаційним номером, який автоматично надається у візовий центр. Ви також зможете відстежувати своє відправлення. Щоб отримати чітке розуміння того, як Meest Express оброблятиме ваші дані, уважно прочитайте їх політику конфіденційності, перш ніж вводити свої дані. Щоб подати заявку на візу за допомогою послуги, дотримуйтеся наведених нижче інструкцій. Покладіть усі документи в конверт і запечатайте їх належним чином, щоб вони безпечно дісталися до візового центру. При цьому залиште в конверті достатньо місця, щоб запобігти пошкодженню документів під час транспортування або відкриття пакунка. Коли ви завершите пакування документів і будете готові їх подати, оберіть найближчий пункт міст, вказаний на сайті. Також є посилання під цим відео. Увага! Сервіс доставки міст не відповідає на питання, пов'язані з оформленням пакету документів. Перед відправленням документів необхідно оплатити послугу в розмірі 545 гривень через або інтернет-платформу EasyPay, інструкція знову ж таки під цим відео, або через платіжний термінал EasyPay у зручному для вас місті. Інші категорії, інші послуги. Інструкція також є в описі під цим відео. Після здійснення оплати та підготовки пакету з документами до відправлення зверніться до обраного зі списку відділення міст, який до вас найближче або до якого зручніше дістатись. Повідомте оператору міст номер створеного відправлення або продиктуйте свій номер телефону, власне відправника, куди вам буде надіслано 4 цифри, які необхідно назвати працівникові пункту. Треба розуміти, що у вартість послуги в 545 гривень входить як відправка візової заяви, так і отримання паспорту. Тобто дві пересилки входять в цю ціну. Підтвердження оплати з усіма необхідними документами необхідно надіслати разом з пакетом документів через обраний пункт міст. Одразу в цей пакет запакуйте також і це саме підтвердження. Якщо ваш пакет не повний, треба розуміти, ваша заявка не буде підтверджена або оброблена візовим центром і ваш платіж не буде повернено. Також важливо, до посилки обов'язково треба додати чек на 545 гривень. Ваші документи не будуть прийняті до роботи, якщо в візовому центрі немає підтвердження оплати. Також до пакету документів, що надсилається до візового центру, слід додавати лише документи, необхідні для оформлення візи. Жодних зайвих документів. Пересилати готівку з документами категорично заборонено. Якщо візовий центр отримує конверт з документами, що містить гроші, документи будуть відхилені та повернуті клієнту без обробки. Майте це на увазі. Крок 4. Опрацювання візової заяви. Міст доставить ваші документи на візу до центру візового. Ви можете перевірити статус заявки за допомогою системи відслідковування.
Якщо пакет документів повний, оформлений належним чином, вашу заявку візову буде прийнято. Далі ваша візова заява буде оброблена візовим центром і передана на розгляд до консульства. Консульство опрацює вашу анкету на отримання візи, а візовий центр забере ваш паспорт та будь-які інші оригінали документів, наприклад, оригінал робочого запрошення у консульстві. Після цього ваш паспорт буде оброблено у візовому центрі, і щоб повернути його вам через міст на адресу, яку ви попередньо підтвердили як адресу для отримання. З вас не стягуватиметься більше жодного плати за доставку вашого паспорта, оскільки, як я вже казав, ви вже заплатили за це. Якщо є якісь питання, пишіть їх під цим відео в коментарях.